Вітаю, шановні друзі та колеги! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі, як саме підібрати набір приладдя для заточки ланцюга вашої пили від компанії Husqvarna. З першого погляду все здається дуже важким, проте все досить просто. На кожному інструменті є спеціальне маркування, що відповідає його моделі. Далі ми можемо подивитися, який саме в комплектації йде ланцюг. Відповідно до цього можемо вже підібрати набір. У даній пилі моделі 353 йде комплект H25. Далі ми бачимо, що на кожному з наборів є відповідні позначки. І беремо саме набір з позначкою H25. Такі самі позначки є й на ланцюгах, що продаються окремо. Тут у нас йде ланцюг S93G. Відповідно, він підходить до 93 серії комплектів для заточування. У випадку такої необхідності можна також купляти окремо пласкі або круглі напильники, а також шаблони для заточки. Про всяк випадок хотілося б нагадати, що дані комплекти не правлять геометрію ланцюга, а лише його заточують. Отже, продемонструємо, як саме працювати даним комплектом. Беремо руків'я напилка, далі вставляємо його всередину, і інструмент готовий до роботи. Далі беремо шаблон. Відповідно до напрямку самого зуба, як ми знаємо, у нас вони різнонаправлені, виставляємо його так, щоб оброблюєме звено знаходилося по центру. І далі, завдяки тому, що у нас відповідний діаметр та відповідний шаблон, нам досить легко підточити саме звено. Для цього вдосталь буде всього кількох рухів. І можна переходити до наступного звена. Намагаємося робити так, щоб обидва валики шаблону були в роботі. Відповідно, напилок має прилягати до них. Так як ріжуча частина у нас різнонаправлена, відповідно так само ми робимо і з іншого боку. Також прикладаємо шаблон і на кожному з зубів робимо кілька рухів для заточування. Ми бачимо, що у нас в комплекті також йде і плаский напилок. Для того, щоб зняти верхню частину обмежувача глибини, впираємо шаблон у заклепки та завдяки пласкому напилку знімаємо верхню частину. Це також досить просто.
Отже, в даному відеогляді ми з вами розібралися, як саме підібрати набір для заточки ланцюга та як його використовувати. У наступному відеогляді ми з вами більш детально розглянемо типи ланцюга, chisel та semi-chisel, більша площа дотику або менша площа дотику, які підходять до вологої деревини, які підходять до сухої твердої деревини, більша та менша площа дотику безпосередньо до самого матеріалу. А на цьому в мене все. Посилання до наборів для заточки буде в описі до даного відео. Замість дякую, ставте великі пальці догори під нашими відео, підписуйтесь на наш канал та чекайте нове цікаве відео.